Забудовнику ЖК «Парк Авеню», що, імовірно, роками ошукував інвесторів, повідомили про підозру. За даними слідства, підозрюваний з 2016 року уклав з інвесторами попередні договори купівлі-продажу квартир у Чернівцях на загальну суму понад 173 мільйони гривень. Наразі Чернівецька обласна прокуратура наклала арешт на об'єкти будівництва. Триває досудове розслідування. Унаслідок цієї афери майже 200 громадян залишились без обіцяних квартир. Ошукані інвестори протягом кількох років судились із забудовником для повернення майнових прав.
Дитина, яка вміє читати казки і розрізняє, де є позитивний герой і де негативний, де вовк, а де особа постраждала. От їй прочитай преамбулу нашої справи, і вона скаже, хто тут кого пограбував, і хто є особою, яка постраждала, і хто є грабіжник.
Нагадаємо, житловий комплекс «Парк Авеню» на вулиці Рівненській почали будувати ще 7 років тому. У 2017 році його планували здати в експлуатацію та поступово відтягували завершення будівництва. Згодом майнові права передали іншим забудовникам, з якими судились незадоволені інвестори. Максим Берник, Чернівецький репортер, телеканал С4.